Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. У нас ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте листопада та перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні тридцяте листопада. Місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до тринадцятої години п'ятдесят три хвилини, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу з восьмої години двадцять одна хвилина до тринадцятої години п'ятдесят три хвилини. Тому після чотирнадцятої тридцяти можна буде тільки пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. Все. Далі у нас уже народження молодика, і це час гекати. Тому ті, хто питали про пророщування насіння, можете це зробити. Поливи та підживлення органічними добривами проводимо тільки рано-рано вранці. В знаці стихії вогню не рекомендуються поливи, а от підживлення будь-якими добривами навіть небезпечні для рослин. До чотирнадцятої години не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а при сонячній погоді вже після чотирнадцятої години дня можна. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тридцяте листопада – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, першого грудня, народження молодика в знаці Стрілець. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються, це знак стихії вогню, і тому і підживлення небезпечні для рослин, ще й до всього народження молодика. Ніяких підживлень. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Знак стихії вогню це нам дозволяє, але при гарній сонячній погоді. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. першого грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів, фруктів і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте листопада та перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Виключайте в ці дні знаку Стрілець різні страви з копченостями, жирними продуктами, не використовуйте алкоголь та будьте уважні з ліками. Що ж ми можемо смачного та корисного приготувати? Будь ласка, готуйте різні каші, овочеві супи. Ті, хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, молочні, кисломолочні продукти, дуже корисні різні горіхи, всі доступні фрукти, овочі, ягоди, вітамінну зелень використовуйте. І дуже-дуже в ці дні корисні пастернак та селера. У багатьох він. Вони є, і, будь ласка, використовуйте для приготування різних страв. А ми ж вам бажаємо смачного! Що ж, на цьому наш ранковий випуск завершений.
Бажаємо вам на цей чудовий день Божого благословіння, усіляких вам гараздів, щастя вам людського та здоров'я міцного, обов'язково миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. До зустрічі!